Після останнього дзвоника на випускників 11 класів чекає зовнішнє незалежне оцінювання, яке розпочнеться 3 червня і триватиме до 27 червня. 93% цьогорічних випускників вже записались до проходження ЗНО. Ще майже 600 людей – випускники минулих років, які також здаватимуть ЗНО для того, аби мати змогу вступити у вищі навчальні заклади. У Житомирі на базі загальноосвітніх навчальних закладів буде організовано 15 пунктів тестування для проведення основної сесії складання зовнішнього незалежного оцінювання. Також вперше у місті буде створений ще один пункт тестування у 16-й школі, в якому проводитиметься додаткова сесія.
Вона пройде з 4 по 11 липня для тих дітей, які зареєструвались для проходження зовнішнього незалежного оцінювання, але з певних причин, ну, форс-мажорні обставини якісь були, підтверджені документи, вони не змогли пройти зовнішнє незалежне оцінювання під час основного.
Також Надія Палівада зазначила, що до Житомира приїхали 36 дітей з Автономної Республіки Крим. З них 29 школярів та 7 дошкільнят. Переважна більшість дітей прибула з Євпаторії, Севастополя, Сімферополя та Феодосії. Усі вони проходять навчання у дошкільних навчальних закладах та загальноосвітніх закладах міста.
Троє дітей – це випускники 9 класів. Вони допущені до державної підсумкової атестації і будуть разом з дітьми складати державну підсумкову атестацію. 16-17 червня отримують свідоцтво про освіту, незалежно від того, що це вони перейшли з іншого закладу. Документи на освіту цих дітей ми вже замовили. Один випускник 11 класу, теж допущений до державної підсумкової атестації, він складе державну підсумкову атестацію, а також наш Вінницький регіональний центр оцінювання якості освіти перереєстрував дитину, і дитина буде проходити зовнішнє оцінювання в місті Житомирі.
Під час брифінгу говорили і про підготовку житомирських шкіл до роботи у наступному навчальному році. З бюджету міста виділено майже 90 тисяч гривень на закупівлю необхідних матеріалів, а ще понад 1,5 мільйона гривень – видатків на капітальні ремонти шкіл. В деяких з них вже розпочато ремонт покрівель.
Повністю заклад.